У нас С А Б С Д правильна піраміда. В її основі лежить квадрат А Б С Д. Висота С О, точка О, точка перетину діагоналей квадрата. О М перпендикуляр до С А за умовою О М дорівнює три кореня з шести. Далі доведемо, що бічне ребро С А перпендикулярне до площини Б М Д. О А – це проекція ребра С А на площину основи. Б Д перпендикуляр до О А, тому що діагоналі квадрата перетинаються під прямим кутом. Тому за теоремою про три перпендикуляри Б Д перпендикуляр до С А. За умовою О М перпендикуляр до С А. Отже, О М перпендикуляр до С А і Б Д перпендикуляр до С А. Тому ребро С А перпендикулярне до площини Б М Д за ознакою перпендикулярності прямої і площини. Знайдемо об'єм піраміди. Об'єм піраміди знаходиться за формулою одна третя площа основи на висоту. У нас ребро С А перпендикулярне до площини Б М Д. Тому С А перпендикулярне до Д М і до Б М. Отже, кут Б М Д – це лінійний кут двогранного кута при ребрі С А. І за умовою він дорівнює сто двадцять градусам. Кут Б М Д дорівнює сто двадцять градусам. Далі ми знаємо, що бічні грані правильної піраміди рівні. Отже, Д М буде дорівнювати Б М як відповідні висоти рівних трикутників. Тому трикутник Б М Д трикутник рівнобедрений, в ньому М О медіана, тому що діагоналі квадрата діляться навпіл в точці перетину, а отже М О висота і бісектриса. Тому М О перпендикуляр до Б Д і кут Б М О дорівнює кутові Д М О, і кожен з цих кутів дорівнює шістдесят градусів. Цей кут шістдесят і цей кут шістдесят градусів.
Розглянемо прямокутний трикутник М О Д з кутом О, що дорівнює дев'яносто градусам. У нас О М відомий відрізок, О Д ми будемо шукати. Тому це два катети прямокутного трикутника. Отже, ми запишемо, що тангенс шістдесяти градусів – це відношення протилежного катета О Д до прилеглого катета М О. І далі звідси ми знайдемо, чому ж дорівнює О Д. О Д буде дорівнювати М О помножити на тангенс шістдесяти градусів. О М нам відомо три кореня шести, тому О Д дорівнює три кореня шести ми множимо на тангенс шістдесяти. Корінь із трьох, будемо мати три кореня з вісімнадцяти, а так як вісімнадцять – це дев'ять на два, то ми будемо мати дев'ять коренів з двох. Таким чином ми знайшли О Д – це половину діагоналі квадрата. А отже, Б Д буде дорівнювати тоді два множимо на дев'ять коренів з двох, вісімнадцять коренів з двох, діагональ квадрата. Так як діагональ квадрата нам відома, то ми можемо знайти площу основи за формулою одна друга діагональ у квадраті. Тобто це буде дорівнювати одна друга помножити на вісімнадцять коренів з двох до квадрату. Тому площа основи одна друга, вісімнадцять в квадраті триста двадцять чотири і на два. Скоротимо і будемо мати триста двадцять чотири. Це площа основи. Для знаходження об'єму піраміди ще потрібно знайти висоту С О. Розглянемо трикутник А О М. Трикутник А О М трикутник прямокутний, тому що кут в ньому М дорівнює дев'яносто градусам. І за теоремою Піфагора ми знайдемо М А. М А в цьому трикутнику катет, і отже це корінь квадратний із О А у квадраті мінус О М в квадраті. Тому підставимо і будемо мати О А – це половина діагоналі, вона дорівнює О Д, тобто от воно дев'ять коренів з двох. Піднесемо до квадрату, будемо мати вісімдесят один помножити на два, це сто шістдесят два. І віднімаємо далі О М, це три кореня шести, до квадрату підносимо, будемо дев'ять множити на шість, п'ятдесят чотири. Таким чином ми будемо мати корінь із ста восьми. А отже, М А дорівнює шість коренів з трьох, тому що сто вісім – це тридцять шість помножити на три. Далі розглянемо трикутники С О А і О М А. Вони прямокутні трикутники і мають спільний гострий кут А. Тому ці трикутники подібні. Трикутник С О А подібний трикутнику О М А. Тому С О до О М дорівнює О А до М А. С О ми будемо шукати. О М – це три кореня з шести. О А – це дев'ять коренів з двох. І М А ми знайшли шість коренів з трьох. Тому звідси ми знайдемо С О. Отже, С О дорівнює. Ми маємо три кореня з шести помножити на дев'ять коренів з двох і поділити на шість коренів з трьох. Скоротимо, наприклад, три і шість. Далі, корінь з шести поділимо на корінь із трьох, це буде корінь із двох. А корінь з двох на, на корінь із двох – це два. Тому зверху ми будемо мати дев'ять помножити на два і поділити на два, таким чином дев'ять. дев'ять – це висота. Ми все маємо для знаходження об'єма нашої піраміди. Таким чином знаходимо об'єм. Об'єм піраміди. Одна третя площі основи, а площа основи от у нас триста двадцять чотири, і помножити на С О на дев'ять. Скоротимо, і залишається нам триста двадцять чотири помножити на три. Будемо мати дев'ятсот сімдесят два. Об'єм піраміди.